Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про метод лікування хребтової артерії. У нас у студії Олександр Гаврилюк, журналіст вісника меморіалу імені Василя Стуса. Мої вітання.
Взаємно.
Власне, хочеться для початку поговорити про ось цей унікальний метод і що вас, як журналіста, з ним пов'язує.
Це дуже цікава історія. Історія, можна почати знайомство з Депкалюком. Був, якщо хто пам'ятає, такий Петриківський Олександр. У нього було поранення. Я був присутній на консиліумі, і всі, ну, я якби вибивав кошти для цього, для йому, його реабілітації в Японії і в Америці. Було два, два варіанти, або Японія, або Америка. Ну, вони вибрали Америку. От, і на цьому консиліумі вирішувалось питання, чи посилати його, чи ні. Ну, батько там став на консиліумі і говорить, ну, академік, я не пам'ятаю прізвище, сказав, що вдома і стіни лікують свої, розумієте. Батько встав, батько Олександра, і говорить, та ви вже почав сваритися. Після того академік сказав, а що це за чоловік? Ну, він на російській мові говорив. Йому пояснили, що це родич, батько. Тоді академік сказав, а ви знаєте, по етикету на консиліумі не должны быть прису-, присутствуют или, ну, родственники. Його удалили. Мене лишили як журналіста від Верховної Ради, тому що я е, журналіст в кулуарах Верховної Ради, мене просто теж удалили. Ну, коли запитали мене, ви хто такий, я сказав, працівник Верховної Ради, вони не допитували, чи журналіст. Якби я сказав, що журналіст, мене б теж не, не запустили. Але якось це пройшло. <clears throat> Удалили цього Петряківського після перерви. І виступав Депкалюк Сергій Віталійович, і говорить, а что если б нам попробовать вот этот метод? Я изучил его историю, ну, и я вижу, что только в этом заключается. На російській мові він розмовляв, яка різниця, це... От. Ну, його не дослухались. Правда, ще там на консиліумі якась професор, не пам'ятаю теж прізвище, підтримала його. Ну, і вирішили краще виділити гроші, чим послав це. А сімсот п'ятдесят тисяч доларів це ж кошти, йому виділили літак. Ну, це, хто цікавиться, у Ютубі є це відправлення. Оце з моєю допомогою.
І е, після консиліуму вже всі вийшли, підходить до мене Сергій Віталійович Депкалюк. И говорит: Сан Саныч, я вижу, что этим вы занимаетесь, но поверьте мне, это ему ничего не поможет. Я могу помочь, больше никто. І в результаті він вийшов правий, того, що поїхали, відправили в Америку. Місяць там пролікували, як про, не лікували навіть, а вивчали питання. Так і не вивчили. Тіло, батько приїжджає і говорить, дзвонить до мене, я кажу: Станіславович, як він там? Все нормально, ну, з радістю, Америка, тому подібне. Він каже: ні, я привіз його назад, тіло восковіт. Що в Штатах, каже, робили, то це тільки прийшли, подивилися, помацали руками і все. Це місяць вони ходили, вивчали так питання. Він привіз назад, я кажу, тоді до Депкалюка, можливо, це. Сергій Віталійович говорить: все, Олександр Олександрович, поздно. Я сказав, надо было сразу, і я би помог. Я дивуюся по... <coughs> Я дивуюся взагалі відношення медицини в Україні до, до медицини. Ще був такий варіант. Одна киянка поїхала в Шаріте клініку, це німецька клініка, вона по всій Європі відома. В неї пропав пульс на лівій руці. Ну і пішла атрофія м'язів. Вона приїхала в Шаріте, заплатила кошти, по нашим міркам, по українським великі кошти, це двадцять тисяч доларів. І теж така ситуація, говорить, що теж місяць про вивчали і сказали: извините, ми вам нічим помочь не можемо. Вона, та як, двадцять тисяч доларів, вона тут, знаєте, це ж сума грошей, ну для українця це ж велика сума грошей. Я говорю: пожалуйста, прейскурант, тут все описано, мы ваших денег никуда никто не взял. Ну, он, приедет главный нейрохирург Германии, он у нас лауреат премии, подпишет, и все, вы свободны, и мы от вас свободны. Ну, вона тоді говорить: ну що ж, поїду на Україну лікуватися. Мене дуже роздратувало оця відповідь, як вони відповіли їй, що на Україну? Да це взагалі не донація. От ці слова, от у мене є ще прес-конференція, вона розказувала. У вас таких технологий сто лет вам идти к этим технологиям. Нічого не поможе. Вона приїхала, ще тоді Депкалюк, Черняк і Зорач не були відомі.
Е, пішли, е, знайшла, хтось на ринку сказав нам базар, ринок. Вона попала туди до наших цих геніїв. Вони зробили комп'ютерну діагностику, встановили причину, прооперували, і жінка зараз повністю здорова. До речі, судиться в Європейському суді на клініку Шарите, але то, знаєте, Європейський суд – то дуже далекий суд. Як...
Пане Олександре, розкажіть, що вас поєднує з лікарями, як давно з ними знайомі і, власне, в чому заключається ось цей метод, про який ми сьогодні з вами говоримо?
По статистиці ВОЗ, Всемірної організації охорони здоров'я, шістдесят відсотків смертей від порушення кровообігу. шістдесят відсотків смертей – це саме, саме великий показник. Оцю проблему вирішив Депкалюк. Оцей, зараз він тоді був кандидат, він по ці, по цій, ну як би сказати, по цьому всьому захистив дисертацію в Харкові, і він зараз доктор наук. Цю проблему він вирішив. Він оновлює кровоток. Тут є у нас дві позвоночних артерії, а це басейн крові для всього організму. І до якого органу мало постачання крові, той орган і атрофує. Ну, люба, любий орган, як перекрити кров, все. І дивовижні випадки проходять. Проходять, я от свідок, в мене жінка, ми разом з жінкою були там, теж привіз її на, ну, обслідування. Теж є, є ситуація. В кожної майже людини є в мері, в меншій чи в більшій цьому кількості тут проблеми. І е, наблюдали ми таку картину. Привезли на візку пацієнта розсіяний склероз. Через дві, ми дві неділі були там, потім приїхали попрощатися, вже їхали додому. Ольга моя каже: Саша, дивися, той, що сидів на візку, вже з паличкою ходить за дві неділі. Ну, реабілітація теж індивідуальна, не в кожного так зразу. Це я кому. Е, аутизм проходить. Тільки від одних, навіть без операцій, просто від блокад. Блокади він робив артерії позвоночні. Ну, я подивився на це і я вирішив боротися з ним за, це, за цих людей до кінця. Ви ж розумієте, навіть бюджет України, скільки б вони приносили коштів, якби це поставити на державному такому рівні. Така, таке оперативне втручання за кордоном коштує сто п'ятдесят — двісті тисяч євро. Вони ж працюють за тридцять, ну, до тридцяти тисяч гривнів.
Я раз так була приватна розмова, я кажу, Сергій Віталійович, вас взагалі не цінять і не оцінять. Люди, які де більше грошей, туди будуть їхати, тому що це якби людина так побудована, що де дорожче, там краще. То всі за сто п'ятдесят тисяч доларів поїдуть туди, наприклад, в клініку Шарите або ще кудись, ну вам і не будуть, ну, вилікувані, ніж вам заплатити до тридцяти тисяч гривень, щоб вилікуватися. І це людський фактор, будемо називати, це ж є так.
Ви вже згадали кілька таких важких медичних ситуацій, в яких метод допомагає. Які ще можна назвати інші недуги, хвороби, в яких ось таке оперативне втручання просто робить дива?
Гіпертонія, травми, ну, контузії дуже, дуже контузії проходять буквально за три дні контужена людина. Ну, ви знаєте, що контузії лікують нас медикаментозно. А там оприділення, зразу ка те, діагностика цих артерій, шийних позвонків. І все. І тут я вже на прес-конференції говорив, людина боліла голова сьогодні, вже через дві, через три дні вона забула, що таке головна біль.
Про які ще цікаві факти ви можете розповісти?
Дуже цікавий факт був один, це в Ірпіні. У дівчини була травма. Ну, на Карпатах, вона була у Карпатах десь на лижньому цьому. Трек, треку там вона впала і перебила просто, ну, з цим самим діагнозом попадає до Депкалюка. Хоча на консиліум, <clears throat> зібрався консиліум, це дуже, я вам скажу відверто, багата людина була. І її списали, майже сказали так, вона вже не, не буде жити. Депкалюк сказав, а у мене вона буде жити. Е, і майже два до трьох років реабілітації. Після операції, там було дві, по-моєму, чи три операції, відкривав він цей доступ крові до, там, до життєво важливих органів. Я приїжджав, теж брав режисерів, камеру, знімати її, от вона жива, щоб на консиліумі потім показати, як її списали. Ну, будемо говорити відверто, списали. А вона до цих пір жива. І одного часу, десь ще час пройшов, Дзвонить Сергій Віталійович до мене. Сан Саныч, ну він говорить до мене, Сан Саныч, Олександр, Сан Саныч, берите таксі, я оплачиваю, срочно приезжайте ко мне. Я говорю: Сергей Витальевич, в чем дело? Приезжайте, сюрприз. Беру таксі, ну це годину їхати десь. Приїжджаю до нього, заходжу до нього у цей кабінет, стоїть переді мною дівчина. Говорить: Сан Саныч, ви мене не узнаєте? Ну, час пройшло, коли я знімав два роки, до трьох років. Я кажу, ні. І, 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 от так, як я вираз зараз у мене, так тоді я розгублений, кажу, вибачте, я вас перший раз бачу. Я Крістіна. Я кажу, не може бути. Та Крістіна, що каву, каву не могла зварити. Та, я. І підстрибує. Ви розумієте? Це взагалі нонсенс був. Це взагалі красота така, що гіпертоніка, гіпертонія проходить. Гіпертонія проходить, теж рахується невиліковано. Ще був випадок, професор Сливка зі Львова. Ну, наші лікарі підбирають тих, що вже медицина відказалася. Ну, як не відказалася, лікують, але вже не, ніякого результату не, не приносить. Зі Львова дзвонить такий професор військового шпиталю до Сергія Віталійовича і говорить, приїжджайте, є з вашим діагнозом. Депкалюк розказує, після того, мене тоді не було, вони поїхали з Черняком, професором туди в Львів. Де він розказує, так лікарі дивляться на мене, знаєш, так, що все рівно нічого не зробите з такою мімікою лиця. Каже, що пацієнт кричав, навіть там велика лікарня, ми виходили в столову, то в столову було чути, як він кричав. Переставав кричати тільки коли затягувався, він ще курив. Після оперативного втручання пройшли зразу головні болі. Другий день все. І у цього пацієнта пішла ще, ну як вам сказати, ускладнення, ноги перестав. Відказували ноги. Через дві неділі пацієнт став, ми зараз можемо в студії прямо Сливку набрати, він це підтвердить, бо нікуди не дінешся. Всі були дуже приємно здивовані, не то слово здивовані. Взагалі, як це, ну я не люблю того слова, але то шок був. В шоці від цього, що ну,
Справжні медичні дива.
медичні дива. І я наповну серйозно під кожною строчкою можу підписатися. Під кожною.
І взагалі <clears throat> кожна людина, коли навіть йде на якесь оперативне втручання, там, ну, візьмемо навіть операцію на серці, от така серйозна операція, Депкалюк, ну так, все ж залежить від знов кровообігу, ви розумієте?
Пане Олександре,
Якщо не буде нормального кровообігу в організмі, операція мало що дасть. Ну, буде інвалідність і все. Повністю, щоб віддуження було. От для профілактики зробити, звільнити артерії і зробити нормальний кровообіг. От буде тоді і успішна і операція, та взагалі здоров'я. Мало того, <laughs> омолодження проходить людей. Люди стають, шкіра стає, ну це взагалі, я говорю, це... <laughs> Ще чекаємо медичні дива, це яке Боже провидіння, чи я не знаю вже.
медичні дива.
От дивіться, людина була така, а стала зовсім іншою.
Скільки потрібно часу для повного одужання після ось такої операції?
Це теж індивідуально. Індивідуально, і це дуже, чим більше ускладнення було, ну, наприклад, ця хвороба не прийшла. Буває така, що зразу прийшла, тоді і зразу проходить реабілітацію. А коли хвороба, ну, прогресує роками, місяцями там, ви ж розумієте, тоді, коли артерія оце не дає повністю кровообігу, коли вона звужена, тоді і капіляри все, ну, звужуються, і все йде, ну, людина гаситься. Коли ж відкривається ця артерія, вона не може зразу поштовхом дати оце все. Ну, це не буває так. Поки ці кров, кров, яка пішла повноцінно вже в організм, не, не, знов не дійде до того рівня, на якому була коли здорова людина. А реабілітація може бути, я вам приклад розказував, наприклад, візьмемо цього львівського, що там пару тижнів, три, через три тижні у нього це все. І візьмемо з Ірпіня оцю Крістіну, що я вам розказував, що Сан Саныч, смотрите. То два з половиною роки, а це три тижні. Ну, це кожному індивідуально.
На вашу думку, наскільки актуально сьогодні ось проведення такого методу, враховуючи, ви говорили про те, що можна лікувати і контузії, враховуючи те, що в Україні повномасштабна війна і дуже багато наших захисників повертаються, власне, з контузіями. Наскільки ось актуальний такий метод сьогодні?
Діло в тому, це дуже ви правильне питання задали. Ви знаєте, після контузії це порушення психіки людини. Ніякий вам психотерапевт не, так не встановить психіку, якщо Не буде доступу крові до мозку. Розумієте, коли кров пішла до мозку людини повноцінно, вона тоді і сприймає і психолога, і психотерапевта. А що робити, говорити контуженому, коли він це вас взагалі не сприймає? От і це короткий висновок. Після оперативного втручання, от тоді можна приступати реабілітологом до роботи. Іначе це не... А зараз дуже, дуже ж багато, багато дуже людей з фронту вертаються, вони потребують допомоги. Є, які хочуть йти назад на фронт. І ця реабілітація їм дуже допомагає. Вони буквально от прийшли після цього, після блокади, а якщо там вже щось складніше, то після оперативного втручання. Після операції пацієнт знаходиться в палаті всього-навсього три дні. Ну, а там дві неділі, щоб це все зажило, все. От така ситуація.
Ще поясніть глядачам, яка різниця між блокадою та операцією.
А, значить, блокада, блокада це робиться в артерію, позвоночну артерію. Вона якби дає нам загальну картину. То як, якщо ця блокада діє зразу, буває пару блокад, буває шість блокад, вони дивляться, як робити, чи робити оперу, операцію, щоб вже на постійній основі, чи можна обійтися блокадою. Буває, що там на нервовій вона раз защемила, блокада прийшла і все, людина буває повністю. Я, гарне питання ви задали, бачите, я забув. Я раз е, сидів у нього там у прийомні і спілкувався. Ну, я спілкуюся, тому що я хочу знати результати, якого я представляю, теж не буду я представляти якогось шарлатанів, там, які це, то не моє. І спілкувався ну, з Чернігова. А я говорю, що на операцію приїхали? Ні, каже, я на блокаду. А я кажу, а як часто? Раз в півроку. Я кажу, що достатньо. Раз в півроку приїжджаю, Сергій Віталійович робить мені блокаду, і я півроку ходжу як.
Пане Олександре, власне, сьогодні ви популяризуєте ось такий метод. Розкажіть, будь ласка, наскільки важливо говорити про тих медиків, які впроваджують ось цей саме метод хребтової артерії лікування, і наскільки взагалі важливо говорити про новації в медичній галузі і, зокрема, про ось цей метод?
Дуже, дуже гарне питання. По-перше, наші лікарі, ну, консерватори, вони все працюють по протоколу. То от протокол і все. Новації дуже у нас дуже важко проходять. Ви ж не розумієте, навіть В лікарні Верховної Ради є депутатська. Там цього методу не знають. І там лікують навіть наших депутатів, наших чиновників з міністерства, президентського. Вони там лікуються, вони не знають про, цю, про цей метод. Дуже важливо цей метод якби проводити. Тоді я ж говорю, це по-перше, і людям буде ну, неймовірна допомога без лікарств. Це вороги у нас ще аптечні ці, ну, провайдери, того, що вони після того, як проводиться лік... операція, люди відказуються від дорогостоючих препаратів. А ви знаєте, який це ринок? Ринок, не побоюсь сказати, мафії, міжнародної мафії. От попробуйте от зараз нам піднятися проти мафії, ну ми тихенько, ми вже в лоб не йдемо, бо нас знищать зразу. Ми потихеньку будемо діяти. Але людям дуже, <clears throat> дуже, дуже, ще раз кажу, ну це на запис приїхати, поспілкуватися з тими хворими, які дійсно, що вже були там, і там, і там, ніде не допомагають, а от приїхали до нього і вже, вже люди похожі на людей. От скоро я маю їхати в Івано-Франківську, Івано-Франківську область. Там шість чоловік з аутизмом, дітей. Це ж невилікована хвороба. Ви розумієте, от недавно я їхав, вчора, вчора я їхав з Вінниці, ні, позавчора. Позавчора і Оля з дружиною сиділи, і маленький такий, ну, ми сидимо, а місць немає. І він так крутиться. Вона говорить, дайте маленького, я посажу. Я подивився на нього, ну, людина, е, дитина чотири роки на вигляд, ну не говорить. В, в, в. І мама біля неї, біля мене сидить. Я говорю, Таня звати, можете перевірити номер телефону, я маю їхати вже в цю неділю на консультацію до Депкалюка. Я говорю, аутизм? <clears throat> Вона каже, так, а ви звідки знали? Ну, я вже якби це, е, стикаюся з такими людьми, вже бачу, які признаки його аутизму.
Я думаю, що ви досить зацікавили наших глядачів і на завершення, де ж можна знайти цих лікарів, де можна проконсультуватися? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам.
Е, їх можна, і навіть в студії я залишу свій номер телефону, через мене можна спілкуватися. А потім, коли до мене перезвонять, я перезвоню Сергію Віталійовичу, І можу прямо надати Депкалюка номер телефону.
Ми обов'язково залишимо ваші контакти
Обов'язково. Обов'язково.
на нашому телеекрані. Я думаю, що глядачі обов'язково будуть телефонувати і думаю, що їх зацікавив ось такий метод. Вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії та за цікаву розмову. Ну а глядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говорили про новий метод лікування, інноваційний метод лікування хребтової артерії. Все буде Україна!